тридцятого липня відбулося позачергове засідання виконавчого комітету Полтавської міської ради. Питання порядку денного стосувалися передачі майна одинадцятьом військовим частинам на загальну суму близько дев'ятнадцяти мільйонів гривень. Передача відбувається в рамках місцевої цільової програми «Полтавський спротив», каже виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Сьогодні на виконавчому комітеті було одноголосно прийнято членами виконкому передачу майна для військових. Це пікапи, це автобус, це певне майно тактичного призначення, те, що наближає нашу перемогу.
Серед того, що передадуть на військові частини двадцять тепловізійних прицілів, чотирнадцять квадрокоптерів, десять окулярів нічного бачення, тринадцять тепловізійних монокулярів, чотири приціли, ручний тепловізійний і оптичний двоспектральний бінокль та інше.
На міську раду приходять листи від командирів військових частин, які знаходяться на найгарячіших лінії фронту. Ми намагаємося оперативно реагувати на їхні запити з потребами і надавати їм ті засоби, які їм потрібні для виконання бойових завдань.
Як повідомив директор департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Олександр Сороковий, більшість приладів поїдуть до наших захисників вже цього тижня, а автомобілі та автобус планують передати з наступного.
П'ять нам присилали запитів, але ми